12:30 час новин. Для вас працюють команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Про найпомітніші події станом на цю мить. Я вітаю вас. Три жінки та чоловік поранені внаслідок ворожих обстрілів Запоріжжя та області. Путінські терористи по населених пунктах гатили з артилерії, зокрема й з реактивної, та запускали ударні дрони. Внаслідок обстрілів Запоріжжя травмована 69-річна жінка. Росіяни влучили в об'єкт цивільної інфраструктури вибуховою хвилею та уламками, пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Дві літні жінки постраждали внаслідок ворожої атаки на Василівський район. Російський безпілотник ударив по їхньому будинку у Приморському. Упродовж доби окупанти завдали понад 450 ударів по 18 населених пунктах Запорізької області.
Якщо говорити про ситуацію протягом тижня, то було завдано понад 404 тисячі обстрілів, 70 десь відсотків – це безпілотні літальні апарати, артилерія, РСЗВ і авіаційна зброя.
Дві людини, зокрема одна дитина, зазнали поранень внаслідок російського обстрілу передмістя Херсона сьогодні вранці. Про це повідомляє голова міської військадміністрації Ярослав Шанько. У 17-річної дівчини та її 51-річного батька контузія, вибухова та закрита черепно-мозкова травми. Крім того, дитина дістала уламкове поранення ноги, а чоловік – опік грудної клітини та отруєння продуктами горіння. Минулої доби росіяни обстріляли 35 населених пунктів області, били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, зокрема пошкодили багатоповерхівку та 8 приватних будинків. Через російську агресію на Херсонщині одна людина загинула, ще шестеро поранені, з них одна дитина. Ніколи не погоджуйтеся на окупацію. Такий шлях до відновлення цілісності України порадив українцям президент Азербайджану Ільхам Алієв. Відповідаючи на запитання журналістів, він розповів історію своєї країни, зокрема про те, що період після розпаду СРСР був для Азербайджану дуже складним і кривавим.
And distinguished guests. Thank you for being here. Dialogue, transparency and global cooperation.
Однак Баку, попри порожній бюджет і майже повну відсутність міжнародної підтримки, вдалося зрештою повернути втрачені території у Нагірному Карабаху.
Based on already signed investment contracts will have personal impression would be highly appreciated. How
Думаю, что это созвучно и чаяниям украинского народа никогда не соглашаться на оккупацию. Вот это главный совет. Это то, что делали мы. Вернее, то, как мы видели этот процесс, поскольку период Первой Карабахской войны был сложный, трагичный, с многочисленными жертвами, с геноцидом азербайджанцев. Международная обстановка была против нас. Минская группа ОБСЕ в лице ее сопредседателей, каждый по своей причине был на стороне Армении.
И каждый пытался, чтобы эта ситуация длилась вечно, чтобы вот этот статус-кво, он не менялся. И очень много месседжей, что надо смириться с реалиями. Возвращаясь к тому, что я сказал, никогда не сдаваться и никогда не смиряться с нарушением территориальной целостности.
Ільхам Алієв також заявив, що його країна готує документи для звернення до міжнародних судових інстанцій проти Москви через збиття Росією літака авіакомпанії «Азербайджанські авіалінії». За словами Алієва, обставини інциденту ясні, як божий день. Однак уже 7 місяців Азербайджан не отримує жодної змістовної відповіді від російської сторони. Алієв пригадав, що розслідування авіакатастрофи малазійського «Боїнга», який проросійські сили збили у небі над Україною, тривало понад 10 років, але зрештою вина Москви була доведена. Тож Азербайджан, каже, готовий чекати. Нагадаю, через збиття азербайджанського літака Росією Алієв не приїхав до Москви на ювілейний парад перемоги Путіна, після чого кремлівський тиран розпочав чистки азербайджанської громади у Росії. Москву атакують невідомі безпілотники. Вибухи лунали під російською столицею вночі та зранку. Тамтешня влада звітує про щонайменше 4 збитих БПЛА лише вранці. Ще нібито під сотню було збито на РФ уночі. Найбільш масово атакували невідомі дрони Москву та область. Там працювало ППО противника. І, як самі ж росіяни офіційно пишуть, внаслідок падіння уламків БПЛА є спалені машини і влучання у будинки. Навіть є кадри, де найімовірніше російська протиракета поцілила у багатоповерхівку. Більше розкаже Аліна Матвійчук.
Еб!
Година ночі. Москва не спить.
Вон он летит. Твою мать.
Це один із округів Москви, Зеленоград, неподалік аеропорту Шереметьєво. Літаки в цей час не літають, бо небо зайнято ними, невідомими безпілотниками.
О, вот он, вот он летит, Никит. Я его вижу. Вот он, блядь, появляется. В рот. Охуеть.
Москвичі таким гостям, ймовірно, дуже раді, бо що не відео горланять самі не свої.
Фу. А, в дом попали.
Это пиздец, все.
У аеропортах Москви тим часом вводять план «ковьор», тобто килим. На вулицях російської столиці і околиць працює ППО, попереджає місцева влада. На голови москвичам починають падати уламки.
Охренеть, горят тачки.
Это пиздец. Это пиздец. Это пиздец, блядь.
Второй не будет, второй раз не прилетает.
А на цих кадрах видно одне з влучань по житловому будинку.
Тихо, тихо, лапушка.
Ну, даже слышно не будет. Дрон летит.
Росіяни самі за кадром визнають, що не чують звуку дрона перед ударом. Імовірно, бо по будинку прилетіла ракета від російської ж ППО. Про це свідчать і відсутність звуку безпілотника, і швидкість, і наслідки, бо ж постраждали лише вікна.
Сюда прилетел? Я же говорю, в дом прилетел.
Згодом у самому Міноборони РФ заявили, усе це наслідки падіння уламків безпілотників. Їх вночі збили над московським регіоном нібито зо 20 штук.
У меня окно отвалилось.
Они по заводу попали.
Завод вон у дома горит.
Куда-то они попали. Но большое зарево. Ух ты! Крутяк. Продолжение.
Зеленоград уже багато років самі ж росіяни називають центром мікроелектроніки. Тут розташований науково-дослідницький інститут РФ, який займається фундаментальним вивченням фізики напівпровідників. А ще завод мікроелектроніки «Мікрон», який ще у 22-му році потрапив під санкції через роботу на російську армію. А ось що вони говорять самі про себе.
Когда в 80-е годы на орбиту вывели нашу космическую станцию «Мир», она была буквально нашпигована чипами завода «Микрон». Они составляли 80% всей электроники станции. А через 2 года успешно взлетел и приземлился «Буран». И снова основным поставщиком микросхем для его бортовых систем стал Зеленоградский завод.
Цьогоріч по «Мікрону» вже прилітало. Безпілотники вдарили по центральній будівлі у травні цього року. Проте, чи був він ціллю цього разу, невідомо. В українських спецслужбах поки інформацію не коментували. Загалом дрони атакують Московську область уже третю добу поспіль. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Бої на лінії зіткнення не вщухають. Напередодні там зафіксовано понад 150 атак. Росіяни по наших позиціях і населених пунктах випустили 112 авіабомб і 3 десятка ракет. Атакували дронами камікадзе та випалювали все з артилерії. Водночас вороже військо зменшилося ще на 1040 окупантів. Також сили оборони спалили 3 російські танки, Та півсотні артсистем. На Сумському та Курському відтинках фронту відбито 21 штурм, а на Харківщині – 10. Не зменшує свою активність ворог і на Донеччині. Бої точаться навколо Серебрянського лісу, Часового Яру, Торецька, Покровська та Новопавлівки. Саме Покровський напрямок лишається епіцентром протистояння. Тут сталося півсотні штурмів. На південному відтинку фронту ворог штурмував наші позиції під Оріховим та Гуляйполем. В основному ворог атакував маленькими піхотними групами, важку техніку масово майже не використовував. Завтра в онлайн-режимі відбудеться засідання контактної групи з оборонної підтримки України в форматі «Рамштайн». Участь у ньому візьмуть міністр оборони США Піт Гегсет, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, верховний головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО у Європі Алексус Гринкевич, а також представники десятка країн Альянсу та партнерів. Це буде перше засідання контактної групи після змін у складі українського уряду, зокрема після призначення Дениса Шмигаля на посаду міністра оборони України замість Рустема Умєрова. Учасники обговорять підтримку України, постачання озброєння та координацію дій у галузі безпеки. Зокрема, Блумберг повідомляв, що Лондон може долучитися до Берліна із закупівлі зброї у Сполучених Штатів для передачі її Україні. Нагадаю, контактна група формату «Рамштайн» об'єднує понад півсотні країн, які спільно працюють над посиленням обороноздатності України в умовах російської агресії. Працівник прокуратури на пішохідній зоні в Голосіївському районі Києва збив жінку та втік з місця події. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав генеральний прокурор України Руслан Кравченко. Він також оприлюднив відео з місця ДТП. На ньому видно, як людину, яка стоїть на тротуарі перед пішохідним переходом, на високій швидкості збиває автомобіль. Руслан Кравченко пише про те, що за кермом авто був працівник прокуратури Андрій Молочний. На сайті «ЮКонтрол» є його декларація за березень цього року. З-поміж іншого, у ній йдеться про те, що Андрій Молочний працює головним спеціалістом у спеціалізованій прокуратурі в галузі оборони Центрального регіону.
Я ще раз наголошую, належність до органів прокуратури не індульгенція, це відповідальність. Беру цю справу під контроль і як генеральний прокурор представлятиму інтереси потерпілої в суді. Така поведінка – ганьба для всієї системи. Вона має бути жорстко покарана і, я обіцяю, так і буде.
Ними вже давно збивають ворожі розвідувальні крила, ударні дрони, FPV-шки і навіть шахеди на фронті. Але на загальнодержавному рівні про них заговорили лише зараз. Це про дрони-перехоплювачі. Вони суттєво підсилюють нашу систему ППО і збивання ворожих цілей роблять дешевше. Уже майже рік на фронті наші захисники такими дронами виловлюють російські пташки. Та й в основному їх постачають на лінію зіткнення волонтери та благодійники. Як працюють ці дрони на одному з чергувань на фронті бачив наш Олег Корнієнко.
Річ в тому, що ціль появляється на радарі і інколи просто як не розпізнана, показує її площу розсіювання, висоту і швидкість.
Боєць на псевдо Балу має лічені секунди, аби увімкнути всю техніку і піднятися у небо.
Це настроєння немає, нічого не знайшов.
Радари зафіксували невідомі крила і, ймовірно, ворожі розвідники.
Взагалі важко ціль побачити, якщо чесно. Біленька ціль, вона над кришами проходить, тобто, і це не буде такого, що отакий КАМАЗ не виїде посеред неба. Як ви побачите, там, можливо, ціль інколи навіть як точку, більше як сіру, чим якусь або біленьку, маленьку таку, знаєте, зірочку, яка над кришами може зливатися і, ну, типу, її важче знайти.
Це екіпаж взводу перехоплювачів. Ось такими, на перший погляд, звичайними FPV-шками бійці знищують у небі над Донеччиною ворожі розвідувальні і ударні дрони.
Для цього ми їх трохи переробляємо, ставимо свою плату ініціації, більш об'ємні батарейки та спеціальне БЧ, яке більше підходить для повітряних цілей.
Хлопці літають уже більше місяця, пройшли курси пілотування і одразу в небо. Кажуть, роботи вистачає.
Зала ми отут якраз за цим озером десь в цьому районі знищили залу, а вона перед цим коригувала десь о 4:30 ранку по фермі був прильот шахіда, і вона була над нею, коригувала або коригувала, або просто як для відеофіксації удару прилетіла сюди.
Та під час цього польоту збити нічого не вдається. Таке буває, кажуть захисники. В повітрі можуть літати не лише ворожі дрони, але й свої. Тож радари фіксують всіх. А там уже пілот зі штурманом самі ідентифікують ціль і розуміють свій чи чужий. Майже за рік цьому взводу вдалося над Донеччиною збити понад 200 різних російських дронів. Це і дорогі російські зали, і суперками, і бюджетні FPV-шки.
Я думаю, що противник і надалі би літав безкарно в нашому районі та проводив свою розвідку. А так, коли ми знищили стільки розвідувальних БПЛА, ми дуже завадили літати, дивитися наші логістичні шляхи, вишукувати нашу артилерію.
Перехоплювачі знищували і гербери, доганяли дрони на оптоволокні і навіть приземляли шахеди.
Да, воно, це ж оцей вже повністю готовий до вильоту. Щас хвилинку. Сразу ж міняють батарейку на готову, щоб якщо треба буде злітати, быстренько включити і полетіти.
А на ньому вже вибухівка, да, ото лежить чи що там?
Ну да, вибухівка і капсуль-детонатор. Ну тільки його під'єднують вже безпосередньо перед тим, ну, задля безпеки, вже перед зльотом.
Вартість подібного дрону зо 30 тисяч гривень. Натомість ворожі цілі він знищує на сотні тисяч доларів. Приміром, російський розвіддрон «Зала» коштує 200 тисяч, «Суперкам» – до 500 тисяч зелених. Та найголовніше, він рятує життя нашим захисникам. Тепер росіяни не можуть вільно літати, розвідувати і коригувати вогонь, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
На Донеччині через погіршення безпекової ситуації збільшилась кількість населених пунктів, у яких тепер триватиме комендантська година до 20 годин. В основному це міста і села за 15 кілометрів від фронту. До цього списку потрапило і Добропілля, це місто між Покровськом і Краматорськом. За останні кілька тижнів ситуація тут погіршилася. Ворог місто розбиває кабами і туди долітають навіть FPV-дрони. Серед тих, хто тримає тут оборону, нацгвардійці. Через засилля ворожих дронів захисники просять допомогти зібрати їм на РЕБ-системи. Задонатити можна за реквізитами, вони на екрані. За день нашим захисникам тут доводиться відбивати по кілька десятків штурмів. Ворог стягнув сюди своїх найкращих дронарів, і вони намагаються розбивати не лише наші позиції, але й обрізати логістику. Тож без РЕБ-систем протистояти окупанту важко, кажуть захисники.
Вони лізуть більшість вранці, пробують прощупати, поки типа думають, піхота віддихає, а на самом деле ми весь час працюємо. Дрони, да, дрони – це дуже важкий для нас цей. Противника їх дуже багато, цих дронів. Воно залітає прямо до нас в тил, ну і робить біду трошки.
Олександр Усик – абсолютний чемпіон світу з боксу. Утретє. Сьогодні вночі він повернув собі всі чемпіонські пояси і встановив рекорд. Раніше такого не вдавалося жодному боксеру. У Лондоні на стадіоні Вемблі українець ефектно переміг британця Даніеля Дюбуа і знову зібрав у себе всі чотири чемпіонські пояси. Із перемогою українського боксера привітав президент Зеленський. Історичну подію на власні очі бачив наш Андрій Ковальський.
Цього поєдинку чекав увесь світ. Ніколи раніше один боксер тричі не здобував титул абсолютного чемпіона. Та й для Британії бій був довгоочікуваним. Востаннє абсолютним був ще Ленокс Льюіс. Змінити це прагнув Даніель Дюбуа, але вірили в нього хіба найпалкіші фанати, та й то з нотками сумніву.
Я думаю, виграє Дюбуа. Він молодий і інколи в боксі бувають сюрпризи. Якщо це буде його щасливий день, він виграє. Бо інколи так буває, що в тебе з'являється шанс в кар'єрі, і ти його маєш використати. Це той випадок.
Я давно хотіла потрапити на його бій. Я вже розуміла, що це буде там, якщо не останній, це передостанній його бій в кар'єрі.
Думаю, бій буде запеклий, він буде впевнено боротися до перемоги. І я думаю, що Не знаю, четвертому, п'ятому раунді.
Переповнений Вемблі в очікуванні головного бою побачив ще 5 поєдинків, зокрема ще двох українців. Вперше в кар'єрі програв Владислав Сіренко, а от Даніель Лапін захистив свої два титули. Але найголовніше було попереду. Понад 90 тисяч глядачів, переповнена арена в Вемблі. Всі в очікуванні головного поєдинку вечора. Бій за титул абсолютного чемпіона світу з боксу. Олександр Усик проти Даніеля Дюбуа. 27-річний Дюбуа до бою саме різницю у віці називав своєю перевагою. Втім, це йому не допомогло. Якщо 2 роки тому британець протримався 9 раундів, то цього разу змушений був капітулювати вже в п'ятому. Олександр Усик просто знищив опонента і достроково закінчив бій.
Я нічого не очікую від своїх опонентів. Я тренуюсь, я готуюся до кожного з своїх опонентів. Я не займаюся шапкозакидательством. І кожен мій опонент – це дуже серйозний хлопець, який виходить для того, щоб перемогти мене. Я дуже вдячний українській публіці, я дуже вдячний моєму народу за підтримку. І це дуже важлива перемога зараз для нас і для тих хлопців, які боронять мою країну.
Попереду в Олександра відпочинок і відповідь на головне питання – хто наступний? Втім, воно поки залишається відкритим. З Великої Британії Андрій Ковальський, Дмитро Климчук, Факти ICTV, Єдині новини.
Під Києвом живуть 46 коней, яких волонтери врятували від загибелі. Переважно тварин вивезли з-під обстрілів чи окупації. Тут вони із Запорізької області, Луганщини, Донеччини та Харківщини. Усі пережили величезний стрес, по-новому вчилися довіряти людям, а нині допомагають у реабілітації тим, хто теж постраждав від війни. Про те, як працює соціальне ранчо, у матеріалі Ольги Чайко.
Айка, ти не виходиш. Ти не виходиш. Вона намагається пройти прямо крізь мене, виштовхати мене.
Валентина знайомить нас з Айкою та Ліберті. Обох вивезли військові з-під Курахового. Айка була контужена, мало не лишилася ноги і морально сильно травмована. Ось відео порятунку.
Малышка, ну давай. Опасно. Давай, чуть-чуть. В бок, чуть-чуть в бок.
Вони були налякані, ця взагалі на трьох ногах, то було навіть страшно уявити, що вони пережили. Дуже не довіряла, дуже. І коли над нами пролітало щось, коні дуже ці реагували нервово. Воно щось там шарохнуло, і вона вже насторожена. Бачите? Вона вже насторожена. Ліберті вона більш спокійна.
Уже з півроку кобили живуть на соціальному ранчо на Київщині. У цих стайнях 46 коней, і у кожного тут своя невесела історія.
Це у нас циган приїхав з Вовчанська. У нього власник був мобілізований, він лісник. Цей кінь допомагав йому патрулювати ліс.
Під час війни його мобілізували, і власник загинув. У нас Запоріжжя, які коні, Харківщина, Луганщина, Донеччина, з Полтавщини є. У нас загалом в Україні найбільші кінні заводи були розміщені саме на схід, тому що де степи.
Галина і Ксенія – співзасновниці соціального ранчо, назва якого перекладається як «конячий рай». Ще з дитинства Галина мріяла рятувати тих коней, яких через вік відправляють на м'ясо. На початку 22-го року мала вже кілька парнокопитних, у тому числі і з тоді вже охопленої війною Луганщини. Ксенія рятувала від війни різних тварин, та й від коней теж не змогла відмовитись.
З Курахова, останніх з фронту, ми забирали двох дівчат кобил, то військовий публікував сторіс, що він на фронті їх побачив, що їх треба терміново врятувати, що він їх не може залишити. Я там 2-3 тижні намагалась не реагувати. От, але мої всі дівчата почали, що ж давай щось робити.
2,5 роки тому вони заснували це ранчо під Києвом на місці давно закинутого господарства. Обидві мають постійні роботи у сфері комунікації і фінансів, а майже весь вільний час тут.
Привіт. Привіт, моя сонечка. Привіт.
Задіюють ветеринарів, адже буквально кожен тутешній кінь – це виклик для фахівців.
Коні виснажені війною – це навіть історія інша, ніж коні просто виснажені в якомусь господарстві. У нас, напевно, зібрані найбільш складні тварини. Це там, де вже всі відмовилися від них, і ми їх сюди прийняли.
Організовують роботу ранчо та шукають гроші на його утримання, бо коні – це недешево.
Якщо з фронту і військові просять, да, то це може бути безкоштовно, умовно, що це кінь нічого сам не коштує, але коштує його перевезення і повністю евакуація, за яку платила я. Утримання – це найвища стаття витрат, що 440 тисяч гривень – це в місяць. Ну, 10 тисяч доларів, да, це наше існування.
А ще тут проводять програми реабілітації для ветеранів, військових та їхніх родин. У Олени та Анни чоловіки на фронті, морально це важко.
Ти завжди переживаєш, ти завжди чекаєш, ти завжди чекаєш його як чоловіка, як тата для своєї дитини, тому що дитина питає, коли мама приїде, тато. Якщо відпускає, то це ж звичайно, що це ненадовго, і ти сам на собі якби все своєю силою робиш, працюєш. Ти просто виснажуєшся, і тобі треба якась перезагрузка.
Після дня занять, здається, саме тут вона змогла відпустити свої емоції.
А хочете, можете літачком спробувати.
Ай!
Не бійтесь, не бійтесь, пішли. Тільки видихайте. Ага.
Клас!
Коні відчувають стан людини, і людина відчуває стан коня. Коли вони їдуть уже додому, хтось, знаєте, більш таки розслаблений, у когось пройшла оця напруга, хтось побачив, подивився на себе зі сторони, відчув свої точки опори.
Із пораненими війною людьми поки можуть працювати далеко не всі тутешні коні, із 46 десь лише 8. Айці, наприклад, іще треба відійти від свого стресу, вона вже півроку як вчиться по-новому довіряти людям.
Це тільки зараз в нас почались вже результати.
Дівчата приїжджають, займаються. Навіть те, що вона голову опустила, це значить, що вона довіряє, вона спокійна біля мене. Раніше цього не було.
Ольга Чайко, Олександр Чесноков та Володимир Коваленко. Факти, ICTV, Єдині новини.
На Буковині один із таборів приймає дітей зі східних і прифронтових регіонів. Тут намагаються розрадити малечу, яка потерпала від бойових дій, та тих, хто втратив рідних на війні. З дітьми працюють психологи, аби притупити жахливі спогади про втрати, горювання та пережите під обстрілами, фахівці розробили спеціальні програми.
Гори та тиша. Ці дітлахи тут майже не чують тривог, звуків шахедів та вибухів ракет.
Востаннє я була рік тому, і то всього на ніч, і їхала назад.
13-річна Орина з Нікополя. Це місто на Дніпропетровщині, яке з окупованої території Запорізької області регулярно обстрілює армія РФ.
Я не знаю, наскільки там небезпечно, але добре знаю, що там можуть літати дрони за людьми, вибухи, там гради, все різне. Воно все буває, може бути у різну добу дня.
Орина виїжджала з рідного міста до Львова, потім поверталася додому. Зараз вона мешкає у Кривому Розі. Переїзди та обстріли далися у знаки. Дівчині знадобилася допомога психолога.
Страхи в мене є, коли тривога, я інколи, особливо вночі, я переживаю, що зараз може прилетіти. Якщо воно прилітає все-таки, то мені стає якось не по собі, і в мене трясеться все тіло, мені дуже страшно.
Ходить до психолога і Софія. Її рідне селище Звеса на Сумщині за 20 кілометрів від російського кордону.
Воно недалеко знаходиться від прикордоння, і вже приблизно рік тому там були дуже активні військові дії, постраждали багатоповерхівки, були загиблі. Ось, і в нас же майже містечка не залишилося.
Родина перебралася до Шостки, але там теж неспокійно. Ракети, шахеди та ночівля у коридорі. Дівчина дуже давно не чула тиші.
Приїхала до табору, я ловлю цей момент, коли можу трошечки відпочити від цього всього. Ось, але все ж таки в мене є розуміння, те, що я приїду і знову буду все це чути і переживати.
А це 15-річний Артур. Він теж вихованець табору. Його рідна Званівка, яка за 60 кілометрів від Бахмута, знищена.
Ще рік тому повернутися дуже хотілося, бо рідна земля, рідні знайомі краї, і тоді ще хата стояла. А зараз уже куди вертатися? Вже нічого нема.
Нині родина живе в Івано-Франківську. Хлопець сам, без допомоги психологів, зміг подолати свої страхи і тепер просто насолоджується відпочинком.
Я навчився за війну не приймати нічого близько до серця.
Чесно, вже ні до чого не прив'язуюсь. Тому переживаю її доволі легко. У мене за життя немає таких важливих місць, важливих людей, без яких я не можу жити. Ну, тільки сім'я і дуже близькі друзі, які переїхали зі мною.
Координатор кемпу «Голоси дітей» Дмитро сам ветеран війни. Має власних дітей, яких з Чернігівщини довелося евакуйовувати мінними полями. Тож разом з однодумцями допомагає дітям подолати страхи.
Це табір психологічної підтримки та допомоги безпосередньо діткам. Психологи мають тут свої тренінги, які в них розписана своя програма поетапно від моменту того, коли діти приїжджають сюди, момент адаптації до моменту розкриття. Також дітки ходять на індивідуальні розмови з психологами і ввечері дітки мають рефлексію.
Перебування дітей у таборі безкоштовне. Тут уже відбулося 3 зміни, кожна по 50 дітей. Планують ще 3. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.